Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную згадати види транспорту та хто який транспорт водить. Транспорт, який літає в небі, називається повітряний транспорт. Штурвалом літака керує пілот. Транспорт, який плаває по воді, називають водний транспорт. Кораблем керує капітан. Транспорт, який їздить по землі, називається наземний транспорт. Автомобілем керує водій. Сьогодні пропоную намалювати легковий автомобіль. Для цієї роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клейончата серветка, фарба жовта, синя, чорна, коричнева, зелена, чорний олівець, стаканчик з водичкою, пензлик та серветка. Для початку беремо пензлик, набираємо достатню кількість водички, беремо коричневу фарбу та малюємо дорогу. Рівними рухами, дуже охайно, не квапимось. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Тепер беремо синю фарбу та малюємо корпус автомобіля. Вікна у нас трикутної форми, ми їх не зафарбовуємо. Тепер жовтою фарбою намалюємо фари. Зліва та справа. У колес намалюємо зелені диски кругленькі. Вимили гарненько пензлик, витерли серветочкою. Тепер малюємо чорні шини на колесах.
Беремо чорний олівець та малюємо кермо у автомобіля. Малюємо дверцята та ручки. Ось такий гарний автомобіль у нас з вами вийшов. З нетерпіння чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!